З'явилися дуже прекрасні новини. Під Бахмутом українські воїни відбили штурм росіян та контратакували. Окупанти були просто в шоці. Ті, хто вижив, підняли білий прапор та просили пощади. Друзі, перед початком відео поставте лайк та напишіть коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякую. В Бахмуті та на його околицях тривають запеклі бої. Українські воїни героїчно тримають оборону міста та не дають окупантам прорватися. Є інформація, що біля міста Бахмут Донецької області українські прикордонники відбили російський штурм та пішли в контратаку, супротивник зазнав втрат ліквідованими та пораненими. Під час бою ліквідовано багато супротивників, повідомила Державна прикордонна служба України. Ті, хто вижив, просили пощади та почали махати білою ганчіркою, схожою на білий прапор. Захисники постійно стримують штурми. Часто у ближньому бою. Під час одного з них, у передмісті, охоронці кордонів пострілом з антидронової рушниці знешкодили ворожий безпілотник, що коригував вогонь. Після цього наші захисники пішли в контратаку. Вогневим ураженням зі стрілецької зброї, автоматичних і протитанкових гранатометів захисники стрілецький підрозділ росіян відкинули. Втрати росіян дуже великі, але вони продовжують наступати, закидуючи поля та ліса своїм м'ясом. Також в полон попали вагнерівці. Полонені ув'язнені поділилися досвідом участі у війні на території України. Вони розповіли, як були розгромлені ЗСУ в районі Білогорівки на Луганщині. А ще зеки зізналися, що нічого не знали про ситуацію на фронті і йшли воювати з поляками і найманцями. Один із зеків розкрив подробиці першого штурму з його участю. Атаку здійснили в районі Білогорівки Луганської області. Нас було 40 осіб. 60 людей загинули в першому штурмі, були вбиті мінометним вогнем. Кілька людей отримали поранення. Якщо одна група зазнає невдачі, то відразу відправляють другу. Якщо і вона зазнає невдачі, відправляють третю, заявив ув'язнений. Інший співрозмовник журналістів розповів про участь в атаці під Лисичанськом, яка тривала протягом 5 днів. За його словами, просування лісом було важким через закладені міни. З підрозділу з 10 осіб 7 загинули відразу. Вагнерівці також розповіли, як проходило вербування. У колонії, де вони відбували покарання, приїжджав ватажок ПВК Вагнера Євген Пригожин. Візити були в серпні та вересні. Кухар Путіна пропонував укласти шестирічний контракт в обмін на помилування. Однак він нічого не говорив про ситуацію на фронті і небезпеку, з якою доведеться зіткнутися завербованим ув'язненим.
Ми думали, що будемо боротися з поляками і різними найманцями. Німцями. Ми не думали, що там залишився хтось з української армії. Ми думали, що вони виїхали з країни. Ніхто особливо не думав, що СУ дійсно будуть воювати за свою країну, за своїх близьких. Ми дізналися про це тільки після того, як увійшли туди, додав один з ув'язнених. Пригожин 9 лютого заявив, що ув'язнених перестали набирати в його приватну військову компанію. А перед завербованими нібито виконуються всі зобов'язання. У британській розвідці такий крок пояснили конкуренцією мобілізованих резервістів вагнерівцями та зменшенням кількості бажаючих вирушити на війну серед зеків. Новини про втрати серед завербованих ув'язнених просочуються в колонії, тому вони все рідше погоджуються вступати до лав Вагнера. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.